Цьогоріч Юлія вперше з родиною відзначатиме Різдво двадцять п'ятого грудня. Вона прихожанка Української греко-католицької церкви і завжди святкувала Різдво за юліанським календарем сьомого січня. Після початку повномасштабного вторгнення Юліна родина вирішила, що не хочуть святкувати в один день з росіянами, та й дотримуватися церковних традицій стане простіше.
Скажімо так, ми давно думали про те, що більш, як би це не звучало, можливо, трошки занадто по-світськи, більш логічно відзначати цей день двадцять четвертого двадцять п'ятого. Оскільки, якщо е, навіть брати церковні традиції, є піст. І якщо ви хочете відсвяткувати Новий рік, ви маєте поститися, аж поки не прийде Різдво.
Та й кутя двадцять четвертого грудня для Юлії – повернення до родинних традицій. Жінка родом з Галичини і її прадід та прабабуся святкували Різдво двічі – двадцять п'ятого грудня та сьомого січня.
Це обов'язково узвар, вареники, це святе діло. Ялинку поставимо.
А от Денис – прихожанин Православної церкви України, колись ходив в У Пе Це Ем Пе. Він категорично проти перенесення дати святкування Різдва, бо його сім'я завжди відзначала сьомого, щоправда, без особливих народних традицій.
Ну, це свято, я до родичів приїжджаю, і для мене, ну, просто це, ну, навіть не повеселитися, можна і в церкву зранку сходити, і просто погуляти. Але, ну, як на мене, це просто, ну, день, ну, для того, щоб, ну, привід для того, щоб сходити в церкву, якось, ну, ближче до Бога бути.
Святкування Різдва затвердили на Третьому Всесвітньому соборі в чотириста тридцять першому році. Офіційно почали відзначати в чотириста тридцять восьмому. Дата для всіх християн була єдина – двадцять п'ятого грудня. Щоправда, за календарем, який запровадив Юлій Цезар. Константинопольська церква оголосила анафему папі Римському і відокремилася. У світі з'явилося дві християнські церкви – західної та східної традицій. Ще через чотириста років науковці помітили, що різдвяні свята не збігаються з астрономічними явищами. День зимового сонцестояння у календарі, тобто найкоротший день у році, не відповідав реаліям. Відставання календаря становило десять днів, тож папа Римський Григорій проводить реформу.
Григорианская календарная реформа, которая произошла пятнадцатого октября тысяча пятьсот восемьдесят второго года, когда папа Григорий тринадцатый сказал, что после четверга четвёртого октября будет сразу идти пятница пятнадцатого октября. Да? И с тех пор Католическая церковь перешла на григорианский календарь.
Таке ж рішення запропонував Папа Римський православним Константинопольського патріархату, за що ті його вчергове піддали анафемі. Тим часом в Україні Київська митрополія намагається зберігати баланс між Римом та Константинополем. Місцевих митрополитів благословляє Папа Перший, визнають константинопольські патріархи. Проте поруч зріє нове церковне утворення – Московська патріархія, яка відмовилась визнавати підпорядкування Києву і терором та підкупами домагається автокефалії. Московські попи починають зазіхати на Київську митрополію, тож частина єпископів і архімандритів вирішують відновити єдність з апостольським престолом в Римі та у тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році підписують Берестейську унію. Так з'являється Українська греко-католицька церква, підпорядкована Риму, але зі збереженням східних традицій, в тому числі і календаря.
Наша церква, частини оці дві Київської митрополії, вони навіть коли церква, Київська митрополія укладала унію із Римом, однією з умов в тих артикулах було, що ми зберігаємо свій календар. Просто навіть, мабуть, для того, щоб запобігти якомусь такому ополяченню чи, скажімо, асиміляції, чи розчиненню нашої церкви в великій, ну, Римо-католицькій церкві.
Після підписання у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році Переяславської угоди всі київські святині, які не перейшли під протекцію Риму, підпорядковуються Москві. На наших теренах з'являється Московська церква і діє юліанський календар. До розпаду Російської імперії різниця зі світом набігла у тринадцять днів. Тобто, коли у Києві наставало двадцять п'яте грудня, у Варшаві, Празі чи Парижі було вже сьоме січня. Часткові зміни стались після розпаду Російської імперії.
Українська Народна Республіка перейшла на новий григоріанський календар. Відповідно, цей перехід відбувся навесні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. І, відповідно, за Українською Народною Республіці йшло зміщення навесні, в березні, де додали чотирнадцять днів. І, відповідно, так само змі-, прийшли на новий календар і більшовики. Проте Російська православна церква, як тоді вона називалась, Московська патріархія, патріархат, вони не перейшли на цей календар.
Офіційно в комуністичній Росії, а потім і на початку існування Радянського Союзу, Різдво було вихідним днем. І саме двадцять п'ятого грудня, за новим григоріанським календарем, проте російська церква вела службу сьомого січня. В тисяча дев'ятсот двадцять третьому році плутанини лише додалося, з'явився ще один календар – новоюліанський. Його запровадила Константинопольська православна церква. Відтоді всі православні світу, окрім ес ер ес ер, Єрусалимської сербської церков, почали святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня.
В чем разница? Не переходящие праздники совпадают церковные с григорианскими, а переходящие, вот те самые, связанные с Пасхой, и Пасха прежде всего, они по юлианскому календарю. Именно поэтому получается так, что Рождество У Элладской церкви, у болгарской, румынской, там многих-многих польской церкви, православной и так далее, они совпадают с католическими.
У дев'яностих роках перевести церкву на новоюліанський календар міг очільник У П Ц Київського патріархату Філарет, якби мав бажання отримати томос від Константинополя.
Он был выходцем, в общем-то, грубо говоря, хочет он этого и не хочет, или не хочет, он был выходцем все-таки из московской богословской традиции. И все то, что он делал долгое время, это была практически калька, скажем так, того, что было в Москве. Именно поэтому он не собирался далеко уходить и особенно как бы вот таким образом реформировать. В этом как бы он сам не видел нужды, необходимости и потребности.
У листопаді дві тисячі сімнадцятого року Верховна Рада України приймає рішення зробити вихідним днем не лише сьоме січня, а й двадцять п'яте грудня. Мотивували це тим, що в Україні одинадцять тисяч релігійних католицьких і протестантських громад, які святкують Різдво за григоріанським календарем. Про глобальний перехід всіх церков на нове літочислення заговорили у дві тисячі дев'ятнадцятому, коли Україна отримала томос і новостворена П Ц У стала підпорядковуватись Константинополю, який вже сто років відзначає Різдво двадцять п'ятого грудня.
Вже існує велика кількість людей, які так і роблять. І насправді цього року Синод Православної церкви України прийняв рішення, мудре Соломонове рішення. Хто хоче, яка спільнота хоче, може святкувати двадцять п'ятого. Спільнота хоче сьомого, може святкувати сьомого. А в мене взагалі є ідея, що нам треба святкувати Різдво з двадцять п'ятого по сьоме.
А от в Українській греко-католицькій церкві до такого ще не готові. Кажуть, заговорять про зміну календаря напередодні нового літургійного року, який розпочинається першого вересня.
Цього року я говорив про календар, про літургійний рік, який почався з першого вересня і триватиме до тридцять першого серпня. У цей літургійний рік ми житимемо за юліанським календарем, відповідно, Різдво святкуватимемо також за юліанським календарем. Є люди, які, очевидно, підтримують, і ми можемо спостерігати в соцмережах дуже щораз то більший, гучніший голос за перехід на новий календар. Однак є велика частина людей, які мають досвід жити, святкувати Різдво сьомого січня, і вони категорично не згідні із переходом на новий календар.
Новим календарем греко-католики називають григоріанський, а не новоюліанський, і з його прийняттям можливий розрив у святкуванні Великодня з П Ц У. За даними опитувань групи «Рейтинг», кількість прихильників перенесення Різдва з сьомого січня на двадцять п'яте грудня зросла з двадцяти шести до сорока чотирьох відсотків. двадцять три відсотки людей байдуже, коли святкувати Різдво. Найбільша частина хоче святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня на заході України та у Києві. Антон Рудак, Юрій Іщенко, Олег Радченко, телеканал Київ.